Від різних халеп у житті не застрахований ніхто. Але коли справа доходить до суду, без допомоги адвоката просто не обійтися.
Послуги юриста не кожному по кишені. Сніданок почув кілька історій, коли українці зверталися за безкоштовними послугами адвокатів. Давайте подивимося.
П'ять років тому киянина Ігора та його дружину Риму звинуватили у розкраданні грошей. На час слідства, яке триває й досі, подружжя посадили за ґрати в СІЗО.
Я є головою спостережної ради кредитної спілки. Дружина займала посаду голови правління. Були декілька спроб рейдерського захвату спілки. Організатори даних спроб, опасаючись потрапити до правоохоронних органів, ініціювали порушення проти нас кримінальної справи.
Щоб довести свою невинуватість, Ігор звернувся по допомогу до приватних юристів. За їхні послуги виклав кругленьку суму. А за чотири роки ув'язнення в Україні змінили кримінально-процесуальний кодекс. Відтак кожен підозрюваний чи обвинувачений має право на безкоштовного адвоката.
Незважаючи на те, що вони надані державою, ну, скажімо так, мене дуже приємно здивували, тому що е, дійсно були зацікавлені, допомагали нам.
Ігорю та Римі Бушинським вдалося вийти на волю, в тому числі завдяки допомозі державного адвоката. Хоча вирок у своїй справі вони чекають і досі. Наступна героїня обличчя не показує, голос задля безпеки змінено. Жінка шукає захисту від чоловіка-тирана, живе у притулку. Він довгі роки бив її, потім вигнав із власної домівки і заборонив спілкуватися з дітьми.
Але було потрібно мені боротися за себе, за своїх дітей. Не вирішена я так, так і без житла.
Щоб повернутися у власну квартиру, жінка подала позов до суду, а також звернулася до опікунської ради, де отримала офіційне підтвердження прав на виховання дітей. Але бачитися з ними службовці їй і досі не дозволяють. Мовляв, безробітній жінці забезпечити дітей буде не під силу.
Начальник опікунської ради ж дитину буде кормити, одівати. В кого є гроші, в кого є фізична сила, той і правий. Хоч закон на твоєму боці, але довести, довести насильство в сім'ї дуже важко.
Тоді жінка пішла до міського центру правової допомоги. Там їй пообіцяли знайти безкоштовного адвоката, але тільки коли доведе, що має на нього право. Хто і в яких випадках може розраховувати на послуги безкоштовного адвоката, де його шукати і чи є різниця в якості послуг державних і приватних правозахисників.
Андрій Вишневський, директор Координаційного центру з надання правової допомоги в нашій студії. Андрій, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, я завжди чомусь думав, що фраза ось з кінофільмів «Ви маєте право на адвоката» – це тільки фраза з американських фільмів. Виявляється, в Україні також ця система працює, і дійсно кожна людина має право на безкоштовну, на безкоштовний захист в суді чи ні?
Поясніть, будь ласка.
Саме так. Ось уже п'ятнадцять місяців, як кожна особа, яка, яку спіткала така неприємність зазнати кримінального чи адміністративного переслідування і яку затримали, протягом двох годин з моменту фактичного затримання має право на послуги адвоката коштом держави.
Угу. Безкоштовно, тобто, для людини.
Тобто для людини безкоштовно.
Угу.
Крім того, протягом кримінального провадження на будь-якому етапі, якщо людина не може самостійно оплатити послуги адвоката, вона так само може заявити клопотання слідчому судді, суду, слідчому, і тоді так само за державний кошт їй буде наданий професійний захисник.
Держава має право відмовити людині в наданні безкоштовної допомоги адвокатської?
В кримінальному провадженні – ні.
Де знайти ось цю саму безкоштовну підтримку?
Якщо людину затримали, саме службова особа, тобто міліціонер, який таке затримання провів, він зобов'язаний негайно поінформувати так звані центри з надання безоплатної правової допомоги. Вони цілодобово функціонують в кожному обласному центрі, також в місті Києві. І протягом двох годин з цього моменту обов'язково прибуде адвокат. Для цього ми запровадили нещодавно новий механізм можливості прямого звернення на єдину цілодобову гарячу телефонну лінію нуль вісімсот двісті тринадцять сто три родичів затриманої особи. Тобто порада в зв'язку з цим, якщо вам стало відомо, що вашого, вашу близьку людину затримали, будь-де, в будь-який час, ви можете зателефонувати за цим номером, і ми перевіримо інформацію, якщо людина дійсно затримана, їй буде наданий захисник.
Угу. Ще раз номер нуль вісімсот.
нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Є думка така суспільна, що те, що безкоштовно в нашій країні, це погано. Угу. Ну, як не крути. Стереотип є такий.
Ну, певна рація, мабуть, в цьому є, і людина завжди себе почуває певніше, якщо вона сама оплачує будь-які послуги, значить вона розраховує на відповідальність з боку контрагента.
Угу.
Але у випадку з адвокатами це далеко не завжди так, тому що дуже часто адвокати, які мають приватні угоди з клієнтами, користуючись правовим невіглаством клієнта, вони можуть просто йому нав'язувати послуги, залякувати його тяжкими наслідками і таким чином просто тягнути з нього чи неї гроші. У випадку з адвокатом, за послуги якого платить держава, такого точно не може бути, хоча б тому, що держава виходить з принципу ефективності, за зайве вона платити не буде.
Угу.
Крім того, ми зараз запровадили стандарти якості надання правової допомоги в кримінальному процесі.
Ви, ви принесли брошуру, там, де є, я так розумію, інформація якраз про ось те, що ви нам зараз розповідаєте. Можна я подивлюся?
Так, так, для простого українця, от ми виготовили такого плану наклейки.
Давайте покажу.
Ці наклейки зараз розміщуються в кожному спецавтомобілі міліції, в якому перевозять затриманих осіб. В кожній кімнаті, в кожному райвідділі міліції, куди таку особу доставляють, в ізоляторах тимчасового тримання і в чергових частинах. І ще є отакі буклети, де роз'яснюються права і можливості для кожної людини, та це, власне, те, що призначено для людини.
Давайте покажу. Людей.
Ну і, на жаль, ніхто з нас, як ми розуміємо, не застрахований від такої неприємності, тому варто про свої права знати.
Угу. Власне, все те, що ти чув в американських фільмах, я так розумію, ми зараз практикуємо в українських реаліях.
Запроваджуємо у нас.
Ламаємо стереотипи і на практиці доводимо, що безоплатна адвокатська допомога, вона існує і вона є виграшною і успішною.
Андрій Вишневський, директор Координаційного центру з надання правової допомоги, відповідав на наші запитання. М, Як бачите, м, зміни все-таки відбуваються. Як на мене, найкраще. Е, Сніданок триває.